Добрий день. Зараз всі активно обговорюють спецоперацію з арешту венесуельського диктатора Ніколаса Мадуро. Я теж хочу вставити свої п'ять копійок і звернути вашу увагу на кілька аспектів. Перше. Е, В голлівудських фільмах е, часто проходить е, така тема, коли поліцейський для того, щоб відновити закон і порядок, е, щоб протистояти е, бандитизму і беззаконню, починає сам порушувати окремі пункти закону е, для того, щоб відновити законність. Е, Приблизно так само можна поставитись і до цієї спецоперації. Тобто е, Збройні сили Сполучених Штатів вторгаються в чужу країну, арештовують е, главу цієї країни, вивозять його, е, і це в- теж нібито порушення міжнародного законодавства. Але при тому воно відбувається для того, щоб відновити законність. Тому що Ніколас Мадуро, е, ем, зло- скажімо так, шахрайським способом вже залишається котрий рік е, на посаді президента, що він проводить е, потужні там великі репресії всередині країни, керує наркокартелем. Е, Тобто ця ситуація з порушенням міжнародного законодавства е, відбувається для того, щоб відновити е, закон, відновити законність. Е, Сполучені Штати не отримували будь-якого схвалення ООН е, і діяли е, на власний розсуд. І тут я хочу нагадати своє відео, записане ще у дві тисячі двадцять другому році. Ось тут, от в правому верхньому куті є на нього посилання. Про те, що ООН стала от такою абсолютно беззубою і недієздатною організацією, і по закінченні російсько-української війни, ну або череди е, війн, які зараз теж йдуть в світі, е, повинна виникнути нова організація. Тобто, або ООН буде радикально переформатована, або повинна виникнути нова організація і нова система міжнародних стосунків. Е, Я нагадаю, що після Першої світової війни була створена Ліга націй саме для того, щоб запобігти новим світовим війнам. Проте вона не впоралася зі своїм завданням, і е, почалася Друга світова війна. До речі, Ліга націй формально існувала аж до тисяча дев'ятсот сорок шостого року. А за цей час вже постала нова Організація Об'єднаних Націй.
яка, власне, і взяла на себе функцію запобігання новим світовим війнам. Ну і як ми бачимо, зараз ООН дійшла до того, що теж стала вже недієздатною і теж потребує або радикального реформування, або е, перезаснування е, у вигляді абсолютно нової організації. І я так думаю, що врешті-решт, після оцих от е, таких от турбулентностей, які зараз є в світі, до цього ми дійдемо. Другий аспект, на який хочу звернути увагу, що це всім диктаторам треба зробити висновок, що Росія завжди зрадить. І це ми вже давно знаємо. Ми в Україні, <laughs> тут нас можна не переконувати, але світовим диктаторам це стає все більш ясно. Путін свого часу тихо зрадив в Сирії Асада, коли ще під час першої каденції Дональда Трампа була ситуація, коли Сполучені Штати наносили удар по одній із сирійських баз і попередили росіян, які прикривали цю базу своїми проти, протиповітряними комплексами. Попередили, що буде нанесений удар, і росіяни нічого не зробили, не прикрили е, оцю от сирійську базу і навіть не повідомили їм про те, що буде е, американський нальот. Так само Путін зрадив Вірменію, з якою нібито був договір про вот это вот О Д К Б, Організація колективної там безпеки, чи як вона там правильно називається, коли була війна в Нагорному Карабасі, то Путін самоусунувся, незважаючи на всі прохання Вірменії про допомогу. Формально тому, що бойові дії йшли на території Азербайджану, от, і тому Путін нічого не зробив. Так само нічого не зробив він влітку цього року, коли Сполучені Штати нанесли удар по ядерних об'єктах Ірану. А крім глибокої стурбованості, нічого не було. Ну і тепер те ж саме з Венесуелою. А нагадаю, лише у жовтні цього року Путін підписав з Мадуро договір про стратегічне партнерство Росії і Венесуели. Ну і коли прийшов час продемонструвати це стратегічне партнерство, на яке дуже сподівався Мадуро, про що він сам неодноразово казав на різних там мітингах і інтерв'ю, то як прийшов час продемонструвати, то нічого Путін не зробив. Тільки висловив стурбованість глибоко. Ну, як завжди. До речі, те ж саме треба сказати і про Китай. Китай так само.
Окрім стурбованості, нічого не зробив і нічого не зробить. Тому всім от диктаторам треба просто зайвий раз задуматись, чи можна покладатись на стратегічне партнерство з такими ненадійними партнерами, як Російська Федерація, ну і як Китай, який взагалі нікого не бачить партнером, а тільки або васалом, або сюзереном. Ну, в переважній більшості всіх вони хочуть бачити васалами. Третій аспект – це російська зброя. За останні двадцять років Венесуела закупила величезну кількість російської зброї. Це і сто тисяч автоматів Калашникова, це самоходні артилерійські установки, Б Т Р, Б М П, танки, системи залпового вогню «Смерч». Але особливо я хочу звернути увагу на те, що було закуплено двадцять чотири літаки Су тридцять, а також вертольоти Мі тридцять п'ять, Мі сімнадцять, Мі двадцять шість і системи протиповітряної оборони, зокрема ТОР, БУК, комплекси С триста, я вже не кажу про П З Р К «Ігла». І все це не спрацювало. В перші же хвилини американської спецоперації всі системи протиповітряної оборони були подавлені, і американські гелікоптери вільно пролетіли якраз до того міста, де знаходився Ніколас Мадуро. Тобто всі, хто купує російську зброю, повинні розуміти, що вона є застарілою, і сучасні американські системи можуть вивести її з ладу за дуже короткий час. Четвертий аспект. Американська розвідка абсолютно точно знала, де на поточний момент знаходиться Ніколас Мадуро. Це при всьому при тому, що він останні дні постійно змінював місця для ночівлі, тому що, ну, напевно, підозрював, що в будь-який момент може бути проведена спецоперація з замахом на нього. А це говорить про те, що в найближчому оточенні Ніколаса Мадуро був інформатор, а може і не один. І це було побудовано так, що американська розвідка абсолютно точно і впевнено знала, напевно, мала можливість провіряти і перевіряти інформацію, і тому під час операції гелікоптери з групами захоплення прилетіли саме туди, куди потрібно.
Так що тепер е, великим диктаторам, зокрема Путіну, треба задуматись про інформаторів у своєму найближчому оточенні. І можна очікувати у Путіна зараз нову хвилю психозу, е, коли всіх буде підозрювати в е, бажанні його здати. Ну а само собою, коли починаються там додаткові недовіра і репресії проти найближчого оточення, лояльність цього найближчого оточення починає падати. І це процес, який буде сам себе розганяти. Е, Так що, е, диктатори, задумайтесь, давайте перевіряйте своє оточення і е, починайте його якби від себе відштовхувати. П'ятий аспект Е, це реакція Z-ватників на цю операцію. Зараз е, в російських соцмережах, е, в російських телеграм-каналах там просто все гуде, е, коли вони пишуть, що ось як треба проводити спецоперацію, а не те, що проводив Путін. Тобто е, е, авторитет Путіна серед оцих всіх зет-ватників ще більше падає. Е, Як то кажуть, Акела промахнувся. І тому серед них е, все більше поширюється думка, що треба е, керівництво країни міняти. І навіть ті, які налаштовані антиукраїнські, антиамериканські, антизахідно, навіть вони зараз будуть шукати шляхи, е, як позбутися Путіна, і навіть будуть готові, принаймні деякі з них, піти на співпрацю з Заходом для того, щоб позбавитись е, ось цього е, диктатора, який е, фактично вбиває Росію. Е, Ну і якраз робота м, американських спецслужб повинна зараз бути зосереджена на тому, е, щоб встановлювати контакти з подібними групами і спрямовувати їх думки в правильному напрямку, а саме на повалення існуючого режиму в Москві. Ну і на закінчення хочу ще звернути увагу на саму організацію цієї спецоперації. Це дійсно, м, ну скажімо так, зразок е, високого мистецтва. Е, В Сполучених Штатах заздалегідь була побудована точна копія резиденції Ніколаса Мадура, от в якій його е, в останній от момент і взяли. І американський спецназ тривалий час проводив навчання, тренувався саме з штурму от е, такої от резиденції.
Е, Навіть така дрібничка, що е, разом з військовим обладнанням е, було, були і е, якраз зварювальні апарати, ну точніше, газові різаки на випадок, якщо доведеться вскривати залізні там броньовані двері. От, ну, газові різаки, само собою, дуже високої потужності. Е, Крім того, в операції було задіяно понад сто п'ятдесят одиниць е, м, повітряних суден, мається на увазі е, винищувачі, бомбардувальники, штурмовики, ну, різні класи літаків. Вони всі піднялися в повітря з двадцяти різних е, е, баз, е, як на суші, так і на е, авіаносцях. І вони всі опинилися в потрібний час, в потрібному місці. Тобто можете собі уявити, як е, було це все прораховано, е, всі ці шляхи, е, як м, е, вони повинні своєчасно прибути і взаємодіяти один з одним. Так що це дійсно можна, як то кажуть, е, зняти капелюха. Ну і на цьому я, напевно, вже закінчу, тому що про всі інші аспекти м, оцієї операції е, ви, напевно, вже чули, про них зараз багато говорять. Я ж тільки хотів звернути увагу от на ці аспекти, про які розказав вам. На все добре.